Тут, тут, тривога, тривога. В, в недороботному місці чужинець. Тривога. Зараз ми прикликаємо нашого маскота, і він вас насварить і проведе вас назад. Ой, люди, люди, як ви далеко заходите в нашій школі? Що? І хто мене с- сюди і закинув? Ай, привіт, людина. Ех, я не думав, що коли я буду робити свою роботу над вами, і хтось, хтось інший зробить також таке ж саме наді мною. Я скидаю людей сюди, а він мене сюди також само скинув. Хто це? Може, ти мені допоможеш? Добре. Ну, тоді мені треба представитись. Мене звати. Мене звати Кретті. Охоронець недороблених місцевостей в, в нашій школі. Ой. Я хочу тобі дещо тут сказати. У всьому підвалі немає виходу. Тому що всей під... підвал немає сходів наверх. Але щоб нас підняти, зможе ще наш головний талісман Реббі. Але, але він, але зараз з ним щось дивне. Його, ні, його вже ніде немає. Він ніколи не з'являється на, на випускному. Тільки і так уже всі учні одинадцять класів прийшли. Ну, і якщо б тут були учні, вони аж дуже люблять талісманів, що просто ним допоможуть. І якщо б вони тут були, вони б нам дали вірьовку. Тільки я не знаю, чи хтось може вчитися в перший клас прийде. Тільки зараз ніхто не прийде вчитися на підготовку до школи, тому що літо. Ура! Схоже, це Реббі. Можемо підніматись. Ох. Схоже, Реббі весь час був на цьому місці. Але ж я теж тут весь час охороняю. Чому його так довго немає? Хм. Хм. Ой, чому тут так темно? Ой, схоже, не потрібно ховатися. Присядь.
О, схоже, вже добре, все вже добре. Ай, очі! Місія. Допоможіть вашому другу. Ой, дякую, що розбудив. Це світло просто мені в очі попекло. Тобі теж? Ну, ясно. Але ж де ми? О, Реббі, вот ти де. Реббі, все гаразд. Ай, ті люди, які ходять по моєму місці отпуска, мене задовбують, а ще ти мені заважаєш. Угу. М. Вставай, вставай. Це був сон? Ні, то не сон. Я, я здав... Ти втік, а, я... а коли я проснувся, я побачив, як ти здалека від нього втікаєш. Я ще раніше знав, що з ним щось не так, тому що його зіниця була червона. Ти можеш знайти пусту резинку і дати мені неї? Не торкайся неї, вона тепер електронна. Відійди.
Фух, спрацювало. Ай! Ви мене задовбали! Чисто задовбали! Він що, реально просто самовбився? А ні, він не самовбився. Він більше не Ребі, він мутант Ребі. Ура, ти прийшов. Ай. Що ви зробили з Ребі? Що ви зробили з Ребі? Що ви зробили з Ребі? Йому ж не можна падати три, два рази. Він па, а, ск- а він спадав ще один. Боже, що з Ребі? Що? Йому нормально? А, тепер буде ненормально. Пф, як це так? Пф. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Пішов. Ні, він зараз кине себе, мене і тебе. Ох, ледве врятував. Не. Виходу тут немає, виход на самому низу. Правда? То він теж недоработаний. Ми не зможемо піти. М, Ну, якщо хочете, можете спуститися назад на низ, в- на, т- щоб піти на той вихід. Так. Так, можемо піти. Тільки зачекайте. Ребі та раз туди і впав. То він буде там ходити. А, ну ясно. Може, на тому поверху будуть ще хтось, про кого ми не знаємо. І може, вони будуть добрі, і ще хтось може бути злим.
Ну добре, я зараз тебе скину, тільки з тобою я не піду, і він теж. Ми трохи ранені, змучені. В його немає одної руки і ноги, а в мене одної руки завжди не було. Тільки я чуть-чуть змучений, то піде без мене. Може, якийсь, ра- може, колись по- піду туди.